Почали працювати, ви знаєте, у військовий час, ми не давали збоїв. Ми все ж таки підтримували дуже багато соціальних програм з управлінням праці, ви знаєте, ми співробітництво у нас є з пенсійним фондом, ми співробітничаємо з, по договору з Укрпоштою завдяки, в принципі, і нашій інкасації, нашому фінансуванню. Ми підкріпляємо, підкріплюємо їх готівкою. І пенсіонери по районам, по Лозівській громаді теж отримують готівку. Ну, це готівкові кошти. Не давали збою, тому що нам допомагали і Харківське обласне управління, і навіть і Дніпропетровське обласне управління. Зараз, не дивлячись на війну, ми підтримуємо і е, малий і середній бізнес, не дивлячись на війну. За все це, весь цей час було надано немало кредитів е, юридичним особам і сільхозпідприємствам в тому числі, малим е, підприємницьким діяльництвам, е, які отримали, скажімо так, підтримку фінансову від нас і надійно працювали і допрацювали вже до і врожаїв, десь якісь вже і закрили свої кредити, да, і вже й беруть нові. Тобто ми повноцінно, скажімо так, хочемо працювати, ми будемо працювати, ми працюємо. Головне, це якби був чіткий графік відключень. Ну чому? Тому що е, все ж таки перебій, е, якщо це не попереджено, це операції, да, з клієнтами, це касові операції, це операції, які проходять в дистанційних каналах обслуговування. По-перше всього, нам би заздалегідь знати графік, який ми могли б за п'ять хвилин відключити всю техніку, завершити всі програми операційні, і щоб не люди не ображались, щоб картки не застрявали в банкоматах, скажімо так, і в терміналах. Це, по-перше, графік. Ну, ми можемо, ми розуміємо те, що це є необхідністю на даний момент, так, є навантаження велике, що відключення – це, по-перше, не чиясь забаганка, але ну, ми підстроювались би під це і працювали б вже налагоджено, якби був графік. Ну, буває таке, що з графіком збій, і тому трішечки є якісь, якісь негаразди. Ну, ми справляємося з цим, ми питаємося і з клієнтами також записувати клієнтів. У нас є електронний запис, яким працюємо, у менеджера нашого можна записатись. Ми вже так підстраюємося під час і записуємо клієнтів на відвідування у відділення до банку, так, щоб вже не було це у відключення світла.
Ми вже говорили, що саме основне зараз перемога. Наші Збройні сили йдуть контрнаступи, а ми тут повинні надійно захищати тил, щоб не було відповідних незадоволень населення. Да, виникають моменти.
Так, це дійсно.
От ви дійсно той банк, який на сьогоднішній день стало функціонує і працює в цей складний військовий час. Я вам вдячний.
Так, ну, дякуємо вам.